Дивіться цього тижня в програмі «Судовий контроль» з Тетяною Шустровою. Конкурс до Вищої кваліфкомісії суддів. Як родина кандидатки скуповувала нерухомість в столиці.
Спільним бюджетом у нас розпоряджався в сім'ї мій чоловік.
Та нетипове покарання. Чому одеський суддя призначає шахраям читати Франка та Сковороду?
Ми надаємо їм шанс змінити своє мислення і ставлення до оточуючих.
Вітаю! Ви дивитесь «Судовий контроль». Я Тетяна Шустрова. В Україні триває конкурс до одного з найважливіших органів судової системи – Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Саме вона відповідає за формування всього суддівського корпусу. Новий склад комісії має якнайшвидше після відновлення повноважень призначити на місця близько двох з половиною тисяч суддів. Тож від того, хто буде у складі В К К С, залежатиме, чи зміниться судова система. Ми продовжуємо вас знайомити із кандидатами на високу посаду. І сьогодні розповімо про суддю, у деклараціях якої аж ніяк не сходиться дебет із кредитом. Але спочатку до новин. Вища рада правосуддя відсторонила суддю Олександрівського районного суду Павла Івченка, якого обвинувачують у вчиненні корупційного злочину. Суддя обвинувачується у тому, що нібито обіцяв за гроші допомогти уникнути відповідальності чоловікові, якого мали засудити за п'яне кермування. Посадовця затримали під час отримання хабара у тисячу доларів. У вересні торік йому було повідомлено про підозру, а за тиждень усунуто з посади голови суду. Втім, тільки зараз, за клопотанням спеціалізованої антикорупційної прокуратури, Вища рада правосуддя тимчасово відсторонила суддю Івченка від здійснення судочинства. Відсторонення триватиме до набрання законної сили вироком суду або закриття кримінального провадження. Суддя Добропільського міськрайонного суду Донецької області Олена Здоровиця ухвалила рішення у справі свого давнього друга і отримала адмінпротокол від Національного агентства з питань запобігання корупції. Справа проти друга судді, колишнього народного депутата та мера ес ем те Добропілля Донецької області Андрія Аксьонова стосувалась можливої розтрати бюджетних коштів на, ймовірно, фіктивні лікарняні. Мер, який за документами нібито хворів та був відсутній на робочому місці, проводив час на території окупованого Криму. Суддя Олена Здоровиця розглянула справу лікарки, яка оформляла листи непрацездатності для колишнього нардепа, та винесла вирок про її невинуватість, фактично підтвердивши, що підстави для їх видачі Аксьонову були. НАЗК винесла судді адмінпротокол.
Конкурсна комісія закінчує етап проведення співбесід із кандидатами до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Незабаром представить до Вищої ради правосуддя тридцять двох кандидатів, які, на думку експертів, гідні обійняти посаду у В К К С. Вища рада правосуддя обере шістнадцятьох із них. А поки конкурс не завершився, ми продовжуємо знайомити вас із претендентами. Це Інна Омелян, суддя Дніпровського районного суду Києва та кандидатка до Вищої кваліфкомісії суддів. Вона має статки, які складно пояснити офіційними доходами, та, ймовірно, толерує скасування покарання чиновників за незаконне збагачення. Втім, вважає себе достатньо доброчесною, аби обійняти високу посаду у В К К С. Та ми маємо сумніви.
Під час своєї роботи я завжди добросовісно виконую свої посадові обов'язки. Мені, як особі, яка є маленькою частинкою цієї судової системи, дуже болісно чути цю критику і, як кажуть, болить за цю судову систему.
Інна Омелян, як середньостатистична українська суддя, не має власної нерухомості. Все чоловіка Юрія. У дві тисячі дев'ятому році Юрій Омелян став власником квартири у Києві площею шістдесят п'ять квадратів, вартістю дев'яносто вісім тисяч доларів. Попередні п'ять років суддя Інна Омелян працювала в апараті Верховного суду України. Доходи її чоловіка були незначними. То як вдалося придбати нерухомість у столиці? У декларації за дві тисячі шістнадцятий рік Інна Омелян вказала, що її чоловік вклав п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень в квартиру у Києві на етапі будівництва, а родині вдалося заощадити півмільйона гривень. І все б нічого, якби сумарний річний дохід сім'ї не складав втричі менше суми заощаджень і витрат на квартиру – всього триста двадцять п'ять тисяч гривень. І якщо врахувати побутові витрати та утримання трьох доньок, якось взагалі не складається. У декларації за дві тисячі сімнадцятий рік Омелян задекларувала нові інвестування чоловіка у квартиру у Києві в розмірі п'ятсот вісімдесят однієї тисячі гривень. Законність походження коштів на придбання нерухомості викликає сумніви, адже сума перевищує сукупний дохід родини. Коли конкурсна комісія спитала в Інни Омелян про це вперше, вона відповіла, що не знає походження коштів, бо чоловік відмовився це пояснити.
Та до співбесіди вже підготувалася.
Я проаналізувала наші сімейні доходи за багато-багато років, тобто проблеми в цьому немає. Тоді я сказала, що то чоловіка, оскільки в мене не було даних щодо його доходів за роки. На сьогоднішній день немає проблем. Я проаналізувала ту інформацію, яка є в конкурсній комісії, а саме доходи, які були надані податковими органами, і можу пояснити.
Складно адекватно оцінити ці пояснення, бо Інна Омелян просто почала складати суми.
Однокімнатна квартира, яка площею тридцять шість і шість квадратних метрів. На момент інвестицій вона коштувала двадцять одну тисячу сімсот доларів. Офіційний доход, дохід сім'ї з дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі п'ятнадцятий рік нашої сім'ї становив вісімдесят тисяч вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять доларів. Вартість майнових прав на цю ж квартиру становив двадцять одну сімсот. Тож навіть оці, ці доходи нашої сім'ї з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік покривали повністю витрати на вказане житло.
Звісно, сукупний дохід за шість років покриває вартість однієї квартири, особливо якщо не їсти, не витрачати на життя та не утримувати родину. А якщо забути про ще одну придбану у дві тисячі дев'ятому році нерухомість в столиці за дев'яносто вісім тисяч доларів, то жодних питань. Втім, Інна Омелян і не сперечається, що з сумами і цифрами в неї не дуже складається.
Спільним бюджетом у нас розпоряджався в сім'ї мій чоловік, оскільки він людина з економічною освітою, є фінансистом.
Рекомендацію для конкурсу до Вищої кваліфкомісії суддів Інні Омелян надав суддя Конституційного суду України Віктор Кривенко. Він фігурант так званих плівок Вовка, голови ліквідованого окружного адміністративного суду Києва. Зокрема, Вовк, коли хизувався своїм впливом на рішення Конституційного суду України про скасування покарання чиновників за незаконне збагачення, вказував, що комунікував з цього питання саме з Кривенком, який нібито і голосував за це рішення на прохання Вовка. Також Віктор Кривенко, крім того, що підтримував скасування відповідальності за незаконне збагачення, голосував і за скасування кримінальної відповідальності за брехню в деклараціях. Можливо, тому що і сам нехтував законами. Зокрема, Національне агентство з питань запобігання корупції встановило, що Віктор Кривенко не вказав у декларації, що володіє земельною ділянкою в тимчасово окупованому Криму вартістю понад чотири мільйони гривень.
Експерти Автомайдану вважають, той факт, що Омелян звернулась за рекомендацією саме до Віктора Кривенка, сигналізує про те, що вона не вважає озвучені вище факти ганебними. Інна Омелян пояснила це так.
Ця людина мене знала особисто, і я його знала особисто. Потім, з дві тисячі тринадцятого року по дві тисячі сімнадцятий рік, я під його керівництвом працювала в судовій палаті адмініст-, з адміністративних справ у Верховному суді України. Він, він як керівник знав мої і знає мої професійні якості, а також морально-етичні якості. Щодо рішень Конституційного суду, так, вони мені були відомі. Але відповідно до Конституції України вони є обов'язковими до виконання на всій території України. Ця людина приймала ці рішення не одноособово, а колегіально. І надавати оцінку рішенням Конституційного суду, на мій погляд, це було би неетично з моєї сторони. Щодо відомостей про, ем, там якісь діяння його інші, я була абсолютно не обізнана.
Під час співбесіди до Вищої кваліфікаційної комісії Інна Омелян неодноразово жалілася на критику судової системи з боку суспільства та запропонувала рецепт, як нарешті її позбутися.
Перш за все, це треба виховати у суспільстві повагу до закону і до суду. От коли оця буде в суспільстві вихована повага, то ж і критики буде набагато менше.
Зауважимо, Інна Омелян, як імовірна членкиня Вищої кваліфікаційної комісії суддів, не пропонує ані більше працювати над викоріненням корупції, ані над професійною підготовкою суддів, що безпосередньо входить до обов'язків В К К С. Ні, на думку кандидатки, виховувати треба саме суспільство, аби менше скаржилося. Пані Інно, а може одразу ввести кримінальну відповідальність за критику суддів, щоб вже точно ніхто не смикався? Ми не знаємо висновків конкурсної комісії щодо Інни Омелян. Втім, сподіваємось, суддівська біографія та ймовірні джерела походження статків кандидатки до Вищої кваліфкомісії суддів були ретельно досліджені. А зараз хочемо розповісти вам про нетипового служителя Феміди. Читати твори Франка і Сковороди, Твена та Шевченка. Такі покарання призначає крадіям та шахраям суддя Малиновського районного суду Одеси Олександр Гарський.
З вироку тридцятип'ятирічному одеситу, який побив незнайомця.
Суд вважає за необхідне рекомендувати обвинуваченому прочитати роман американської письменниці Елеонор Портер «Поліанна», який, хоча і є дитячим, але за змістом настільки духовно великий, що здатен навчити усіх дорослих радіти дрібницям, бути добрішим і щасливішим незалежно від складних життєвих обставин.
У дві тисячі двадцять першому році Олександр Гарський засудив двох хлопців, які обікрали машини на парковці, до умовного терміну та читання творів, які, за словами судді, покликані формувати в дитині добрі, сердечні і незлобливі почуття. Пригоди Тома Сойера та пригоди Гекльбері Фіна Марка Твена, Біле ікло Джека Лондона та вірші Тараса Шевченка. Іншому чоловіку за шахрайство суддя призначив дивитися кіно сорокових років «Це моє прекрасне життя» та прочитати твори Франка і Сковороди. Олександр Гарський вже понад сімнадцять років розглядає та оголошує вироки виключно у кримінальних справах. Чому та навіщо він призначає злочинцям покарання у вигляді читання літературної класики? Нашій журналістці Олені Кононенко вдалося домовитись про інтерв'ю із суддею. Тож дивіться просто зараз.
Ви стали відомі в Україні тим, що виносили незвичайні для нашої країни рішення. Звідки запозичили практику?
Ці рішення вперше були в Сполученому Королівстві, суддя призначив книжки. Так? Мені здалося, що для нашої держави і в нашому правосудді теж це мало б певний сенс. При певних обставинах, за певних умов і по відношенню до певних осіб можливо застосувати більш м'яке покарання і не скільки м'яке, знаєте, скільки милосердне таке, щоб вони розуміли, що їх держава почула, так, і що ми дамо їм, надаємо їм шанс змінити своє мислення і ставлення до оточуючих.
А чи пам'ятаєте взагалі свій перший такий е, вирок?
До двох осіб, які, мені здалося, вони були повнолітні, так, але за своїм розвитком, я вже казав, вони мені здалися такими неповнолітніми хлопцями, які, ну, слабо розвинені, слабо розуміють відносини між людьми, так, і саме головне – це відносини права власності. І в певну скрутну годину вони вирішили таким шляхом, порушуючи ці суспільні відносини, начебто собі блага зробити, так, вкрасти там певні речі. Але самі властивості злочину були такі досить дурні, їх дії були такі недолугі, так, і все це показувало, що вони якісь, ну, більше помилково це зробили, ніж вони звичайні злочинці.
І що ви їм призначили?
Призначив, як відомо, Марка Твена читати, да, Тома Сойера. Тома Сойера і Гекльберрі Фіна, так, Біле ікле Джека Лондона, здається, і вірш Тараса Григоровича Шевченка.
А як ви взагалі ось підбираєте книжки?
Ну, це все спонтанно, розумієте? От дуже часто питають, яке рішення ви приймете, там, і це неможливо сказати. От я це не можу сказати, допоки я не вислухаю людину, допоки я не дізнаюся всіх обставин. Я, до речі, навіть звертався до е, педагогічного університету у нас в Одесі, до завідуючої кафедри, і, і вона мені теж допомогла скласти певний перелік літератури української, яка б змогла, ну, яку можливо застосовувати у цих випадках.
А як ви ось, ну, взагалі розумієте, що це, що це людині може допомогти?
Література саме при умовних звільненнях, вона буде намагатися змінити ми, тобто ми повинні намагатися змінити їх мислення.
В вашій ось практиці був випадок, коли замість книжки ви додали ще і перегляд фільму. Що, що було вчинено і чому саме фільм?
Мова йшла про шахрайство, і людина, е, мені здалася людина дуже освіченою, мала не, не, ну, там, два, дві вищих освіти. Коли я почав питати про літературу, дізнаватися його особ-, особисте життя, так, він сказав, що він читає. Вирішив допомогти йому певним чином побачити, ну, якусь іншу літературу для нього підібрати.
Угу.
Ну і серед літератури, так, і оцей фільм призначив американського режисера на, на, на основі романа. Він був для цього фільму над тим, що не треба впадати в крайнощі, коли в тебе тяжко на житті.
Скажіть, а пам'ятаєте загальну кількість таких рішень ваших?
Ну, десь, мені здається, більше десяти вже. Була угода, де дівчина вкрала, дівчина вкрала мобільний телефон там із останніх айфонів. Я їй призначив там теж е, е, випадкову книжку. Яку книжку, да? «Оскар і рожева пані».
Наскільки взагалі е, законні такі ваші рішення?
Щодо форми, то стаття сімдесят п'ята і сімдесят шоста, сімдесят шоста надає можливість, там частина третя, пункт шостий, здається, надає можливість суду майже необмежено зобов'язати особу вчини, вчиняти певні дії. Читання книг – це, мені здається, ну, найкраще проводження часу, найкраще. То, тому це і з точки зору форми, і з точки зору моралі, і змісту це абсолютно законні рішення.
На сьогодні у мене все. Це була програма «Судовий контроль» і я, Тетяна Шустрова. Якщо ви маєте інформацію про недоброчесних суддів та факти корупції у судовій системі, повідомляйте мені у Facebook або на електронну пошту, адресу якої зараз бачите на екрані. На все добре, зустрінемось рівно за тиждень.